Любові ніколи недостатньо. Доведи мені свою цінність, покажи, який ти класний, бо я така класна. Будь чесний зі мною! Що ти відчуваєш зараз? І всі ці варіанти не приведуть до здорових стосунків. Ви будете просто двома сусідами, які живуть разом в кімнаті. Ну, не б'є, то супер. Привіт-привіт, мої прекрасні чарівні глядачі! З вами Ярослава Татмурзінова, психолог, і ми з вами не бачилися протягом останніх декількох тижнів, тому що життя бурлило настільки, що в мене просто не доходили руки до того, щоб між подорожами, між всім, що відбувалося, зняти вам відео. Але це не утримує нас від того, щоб продовжувати наші розбори. Ми з вами дуже багато на цьому каналі розбирали якусь деструктивну поведінку в стосунках, по відношенню до себе, по відношенню до свого життя, по відношенню до контакту із іншими людьми. Ми говорили про нарцисичні розлади, ми говорили про проблеми із самоцінністю, ми говорили про нездатність утримувати здоровий контакт. Але сьогодні мені хотілося б зробити розбір адекватних, хороших, емоційно доступних стосунків зі своїми особливостями, звісно, але мені здається, що нам важливо зараз вводити все більше контексту якраз стосовно того, як же виглядають здорові стосунки і що вони взагалі-то існують, і також на розборі конкретних моментів і конкретних питань, і також робити якісь собі підмітки, чого вам не вистачає для того, щоб мати відчуття класних, кайфових, здорових стосунків, тому що в першу чергу наші стосунки, вони про те, наскільки ми можемо комунікувати, не втрачаючи свій розмір в стосунках з іншою людиною, і пам'ятати, вдовольняти свої потреби та потреби нашого партнера. Сьогодні ми розберемо із вами нашумівше інтерв'ю Селени Гомес та її хлопця і вже нареченого Бені Бланко. Але перш ніж перейти до розбору, я хочу зробити невеличку ремарочку і попросити вас підписатись на мій канал, так як я ділюся тут неймовірно крутою інформацією для покращення ментального, внутрішнього і зовнішнього стану наших українських жінок. Тут ми працюємо над тим, щоб виводити наш соціум на зовсім інший рівень розуміння себе та світу навколо. Дуже вам дякую за підписку, вподобайку і продовжуємо далі. Сьогодні ми розберемо історію кохання і стосунків Селени і Бені Бланко, пройдемося по зеленим і червоним прапорцям, якщо ті чи інші будуть. Розберемо основні показники і основні потреби в стосунках людей загалом. Погнали!
Next time we hung out, it was we just hung out at home and we just like were chilling and we were playing that game.
We're Not Strangers.
We're Not Really Strangers. And there was like a card that said like, take a selfie together. And we took a selfie, and then right after the selfie, we just kissed. And basically the rest was history. And we started hanging out so much. I was like, this is my person. Like, I'm going to marry this person. This is the thing. This is what it feels like.
It was so different than any of those feelings. And I was like, holy shit, I met my best friend. This is my best friend. Nothing gets any better than this. It can't get better. There's no
Давайте на прикладі цього уривку про перший поцілунок Селени і Бені Бланко поговоримо про темп входження в стосунків і яким чином ви можете зрозуміти, це ваші стосунки чи ні. Селена і Бені Бланко, вони знайомі були ще до того, як вони почали зустрічатися. Вони часто десь пересікались, знімали разом кліп, готували музику. І цей комфорт, який ви відчуваєте від них, ось це якесь відчуття безпеки, про які вони говорять, воно якраз таки є дуже важливою складовою, і це те, що вибудувалося в них протягом років розуміння і знання одне одного. Бені говорить про те, що коли вони нарешті зрозуміли, що в них є якийсь романтичний потенціал в спілкуванні, а він це зрозумів тільки коли вони пішли вже на побачення, і він зрозумів, що це не просто вони вийшли на каву чи просто повечеряти, а це було побачення. Вони зрозуміли, що між ними є ось це розуміння одне одного і відчуття, що вони друзі. Дуже часто люди вступають, я б сказала, влітають навіть в стосунки, не надавши собі ось цього простору, такого преконтакту, перш ніж заходити в серйозне зближення. І з одного боку, що я помічаю часто в роботі із жінками, це те, що жінки настільки звикли бігати, вони настільки звикли швидко все робити, тільки через те, що вони зазвичай рухаються на тривозі, а не на щирому розумінні і відчутті себе. І вони звикли просто залітати в стосунки, а коли ми заходимо або робимо будь-яку дію, чи починаємо стосунки із тривоги, із відчуття, що ця людина може зникнути, що ця людина може кудись піти, із відчуття, що вас недостатньо і вам треба захомутати якось цю людину. І коли ваш фокус повністю направлений на інтереси і потреби виключно цієї людини, а не того, як мені зараз в цьому контакті, а чи комфортно мені, а які потреби вдовольняються, а чи сходимося ми за цінностями, тоді жінки просто пролітають ось цю стадію преконтакту, тобто вашого відчуття цієї людини і розуміння того, підходить вона вам чи ні, виключно по вашому стану і комфорту. І саме тому вони влітають в такі стосунки, які потім повертаються зовсім не тією картинкою, яку вони собі фантазували, через те, що елементарно вони не дали собі часу, простору для того, щоб розміститися в цьому контакті і зрозуміти, ваше воно чи не ваше. Нас не вчили приміряти свої відчуття людей, обставини до себе і запитувати себе, А як мені взагалі із цим? Нас цьому не вчили, і саме тому більшість стосунків, які розвалюються, вони якраз починалися із ось цієї тривоги, страху і аби влетіти в стосунки, аби він мене обрав. Обери мене, будь ласка. Та? Ось ці класична взаємодія із собою хороших, правильних дівчаток. І про що говорить Бенні? Про те, що вони вже із Селеною знали одне одного, дали цьому час і вже відчували і почувалися так, ніби, коли вони вже почали спілкуватися, ніби вони вже друзі. І Бенні говорить, зверніть увагу, про свій стан поруч із нею. І те саме далі говоритиме Селена. Про те, що вона іще ні з ким не почувалась так комфортно, розслаблено, безпечно. Це вже ознаки того, що потреба в безпеці, в захисті, в чесності по відношенню до себе з цією людиною може бути реалізована. Дуже часто я спостерігаю, як на перших етапах жінки та й чоловіки, вони просто-напросто якось пролітають ось цей момент, а як мені поруч з людиною, і не звертають увагу на те, що інколи із цією людиною хочеться або дуже якось швидко поводитися, або компенсувати якусь свою, доводити свою важливість, щось розказувати. От згадайте, як ми розбирали в історії тіктокерки, яка страждала від аб'юзу свого хлопця. Згадайте, як вона говорила про перше побачення, що він вміщувався як павлін, такий розказував, доводив свою цінність, який він класний, що він може мати будь-яку жінку в цій кімнаті, але він обирає саме вас. І вона говорила про те, що у неї прям була дуже велика піднята енергія на цьому фоні, вона прям така дуже раділа тому, але зазвичай, коли ви відчуваєте ось такий дуже різкий піднесений стан, дуже часто жінки плутають тривогу фонову із радістю, із емоціями якимись іншими, із збудженням, через те, що вони не розуміють, що вони в принципі звикли будь-які стосунки будувати із тривоги. Погнали далі.
Every day I say, I love you so much. Like, I love you a million times. And then I always tell her how beautiful she is and how lucky I am to have her every day.
It's so annoyingly cute.
And I always want to do that because I want her to know that every day I don't take anything for granted.
Yeah.
And I still look at her and my breath gets taken away in so many different ways. And I said it to her last night. We were sitting, we were in like the pool or something together last night, and we were just hanging out. And I was just like, you're so beautiful. And I don't mean that just physically. I'm saying like,
Зверніть увагу на їхню динаміку. Селена сидить абсолютно розслаблена, вона повільніша, вона тихіша, вона менш активна. При цьому всьому Бенні розказує про важливість її в стосунках, про те, яка вона гарна. І вона до сих пір, зверніть увагу, як вона реагує на його слова. Прям такою ніжністю, теплотою, вдячністю. І це те також є важливою потребою в стосунках. Та ось це впевненість в тому, воно формується з двох боків, та, що твій партнер завжди нагадує і вважає тебе найкращою, найрозумнішою, найпрекраснішою жінкою і так далі. Тобто, на що жінки забувають опиратися при виборі партнера, знову ж таки, це на їхній стан при контакті з цим партнером. І ось тут ми дуже чітко побачимо, особливо це дуже видно, якщо порівняти Селену, коли вона давала інтерв'ю в інших стосунках, як вона перебувала, навіть не тільки із Джастіном, який у неї був стан такий більш, знаєте, тривожний, тому що сама по собі вона досить тривожна, хоч зараз по ній цього і не скажеш. А якраз таки з Бенні ви помічаєте, наскільки вона розслаблена, наскільки вона щаслива. Вона прям про що розслаблені жінки поруч із чоловіком говорять? Про те, що їй затишно, безпечно і класно. Про що говорить його захоплення нею? Те, що він також відчуває свою важливість і він також бачить і не забуває говорити їй про її важливість в його житті. Дивіться, безпека загалом, безпека, ось це відчуття опори і розслабленості в стосунках поруч з чоловіком, воно базується не лише на фізичній безпеці. Ну, не б'є, то супер. Ні. Якщо ми говоримо про здорові, глибокі стосунки і справжню близькість, яка існує між двома людьми, то ми завжди говоримо про фізичну, інтелектуальну, емоційну безпеку. Тобто, якщо ваш партнер не вдовольняє ваші потреби, або ви багато разів говорите про те, що вам важливо чути, наскільки ви важлива для нього, і він, відповідно, у чоловіків точно такі само є потреби стосовно того, щоб знати, що твій партнер вважає тебе найкращою людиною для себе, якщо ви постійно голодні в місті емоційної ось цієї близькості і безпеки, то сама фізична безпека нічого не дасть. Ви будете просто двома сусідами, які живуть разом в кімнаті, не маючи ось цього конекту, тому що відчуття безпеки, особливо в жінок, в тому числі забезпечується емоціями і здатністю розміститися цими емоціями, здатністю відчувати цю емоційну близькість і компліменти або ось таке визнання, яке в даному випадку Бенні дає Селені, є дуже важливою складовою у формуванні цієї близькості.
When I wake up, I think to myself, I'm like, how can I make Selena's day better? Like what can I do in my day to make her day better? Because then that makes my day better. And I wanted to find a person like that. And I know when Selena wakes up, like the first thing she's thinking is like, how can I make his day better? And we have such a give and take. Like I could never even see a world where I would ever yell at her. She would ever yell at me. Like we don't argue like that. Like I feel like we just have conversations. Like there's never an argument. Sometimes she'll say, this is so funny.
Oh boy.
She'll go, I'm feeling a little irritated and I think I need like 25 minutes. And I'll say, okay. And then I give her her space. And then after like 5 minutes, she texts me. She's like, hey, will you come back?
Ще один дуже класний момент, такий зелений прапорець в їхніх стосунках, це про те, що вони вдвох вже досить емоційно зрілі і прокачані, тому що це одразу можна помітити, наскільки людина внутрішньо зріла і опорна. Ми знаємо, що Селена пройшла величезний шлях в прийнятті себе, внутрішній зрілості. До речі, якщо ви хочете окремо її розбір, обов'язково напишіть мені в коментарях. І Бенні ділився також своєю історією, що він також дуже працює над собою, постійно проходить різні тренінги, терапії і так далі. І ми тут бачимо двоє зрілих людей, які можуть розміщуватись одне з одним своїм розміром, не намагаючись когось там захопити, як це було б злитися, да, в співзалежних стосунках, або навпаки відштовхнути, як це буває в контрзалежних стосунках. Тут, коли ми дивимося на них, що вони говорять? Про те, що коли вони починають доходити до якоїсь такої розмови, яка може бути по типу сваркою, вони ніколи не переходять на форму крику. Тобто, що вони досить зрілі і емоційно стабільні для того, щоб не переходити на ось ці зриви емоційні, тобто не вміють контролювати себе внутрішньо, та, а вони вміють, і вони обирають форму, яка допомагає одне одному донести важливість тої чи іншої точки. І Селена, як говорить Бенні, часто, коли вона відчуває, що вже доходить до того моменту, коли вона дуже роздратована, вона в цей момент зупиняє сварку і каже: я зараз роздратована, зверніть увагу, вона не звинувачує його і не каже: ти робиш мене роздратованою, ти мене злиш, як у нас звикли. Та? Тобто це завжди в здоровій комунікації в парі завжди є я-форма. Тобто я не тицяю на тебе, ти мене зробив такою, то це ти винен і так далі. А Селена говорить: я зараз почуваюся роздратовано, мені треба 20 хвилин, щоб трошечки заспокоїтися, зрозуміти, що я відчуваю. Тобто дивіться, як класно, що вони, будучи разом, все одно дають собі місце, простір і час для того, щоб зрозуміти себе і тільки із того тоді опорного стану взаємодіяти і продовжувати цю розмову, щоб не ранити себе в першу чергу і одне одного. У нас же дуже часто як відбувається, і давайте я зроблю таку ремарочку. Такий тип стосунків можливий виключно Коли обидва партнери зрілі й опорні. Коли ви ще внутрішньо підлітки, і тут вам може бути хоч 20, хоч 30, хоч 60 років, якщо ви маєте психологічний вік і емоційну витримку тінейджера, тобто ви не маєте контролю над своїми емоціями, ви просто стрибаєте від одного до іншого, не розуміючи себе, то в будь-яких сварках ви будете чути напад, і ви будете або нападати, або завмирати, закриватися у відповідь. І всі ці варіанти не приведуть до здорових стосунків, де має бути 50 на 50. Ваше вдоволення ваших потреб, емоційних, фізіологічних, інтелектуальних і так далі, і вдоволення потреб партнера. Емоційні, фізіологічні, інтелектуальні і так далі. І тепер ми зараз послухаємо сторону Селени, чому їй сподобався Бенні, чому вона звернула на нього увагу, чим він відрізнявся від інших.
What I felt for Benny, it was everything about him was honest. It wasn't just that he was honest with me, he was honest about where he was at in life, and he'll tell me anything that he's feeling, and it made me feel like I could do the same. But he's the one person, when you're saying those nice things to me, babe, it's like so sweet, but I believe him, to where I'm not going to believe someone who is blowing smoke up my butt to just make me feel good. He's saying it because he means it.
В стосунках для жінки основною потребою є потреба в безпеці. І про що зараз звучить Селена? Вона говорить про те, що їй безпечно із Бенні, вона йому довіряє. Вона говорить, що те, що він може ділитися своїми відчуттями чесно, в незалежності від того, що він проходить в житті, вона на цьому фоні вибудувала до нього довіру, вірить йому і відчуває себе безпечно. І дивіться, тут ми не тільки будемо вихваляти Бенні, а і говоритимемо про емоційну зрілість на даний момент, я підкреслю, на даний момент Селени, тому що дуже часто жінки травмовані, які вступають з адекватними, хорошими, здоровими чоловіками в стосунки, вони ніби як вимагають від нього чесності. Будь чесний зі мною, що ти відчуваєш зараз? Але коли чоловіки реально діляться чимось, що не відповідає очікуванням цієї жінки, яка в цей момент лякається, ретравмується, ще там щось в якихось своїх проекціях знаходиться, вони закриваються або нападають, тому що їм не підходить чесність чоловіка. Тому що в їх розумінні чесність має бути тільки така, як вони собі вигадали. І це той момент, коли травмовані жінки будуть постійно саботувати стосунки, і вони ніколи не вийдуть на здорові, класні стосунки, бо вони не можуть елементарно чути в такому прямому і глибшому значенні, бачити свого партнера і обирати його, бо кожного разу вони чують і бачать лише свою травму і продовжують обирати її. І зараз я хочу також прокоментувати дуже класний уривок, де Бенні розказує про те, з якими проблемами і травмами зіштовхуються чоловіки в стосунках і чому це не приводить до нічого хорошого.
Stop trying to be cool. Guys try to be so cool. And I think it's cool to show your emotions. I think it's cool to tell you the person, like I call my mom up and I tell her how beautiful she is too. I think it's cool to make people feel good. I think it's cool. I just feel like people like are trying to push people down a lot sometimes, like to make themselves feel better. But you look so much cooler and so much better if you're making other people feel good.
Yeah, but it's not even that you would look cooler. You'd feel like a better person.
No, I know. That's what I'm saying though. But it's like, I don't understand why people like choose not to do that. And it's like,
Yeah, it's something I'm very passionate about, something that I do want to start talking about more. I want to be a good example. I'm not the perfect person. Lord knows I've made tons of mistakes and continue. And
І дивіться, це дуже важливий топік, який підняв Бенні і Селена. Вони говорять про те, що дуже багато чоловіків, і давайте зараз будемо говорити про жінок також, намагаються створювати образ. Тобто ідуть і взаємодіють із людьми із місця нечесності. Жінки роблять вигляд, що вони такі всі, доведи мені свою цінність, покажи, який ти класний, бо я така класна. І це не йде щиро з самоцінності, це йде із захисту. І те саме роблять чоловіки із такою токсичною маскулінністю. Да? Я такий крутий, я такий класний, мене твої емоції не цікавлять. В одному і в іншому випадку це говорить про незрілість внутрішню цих людей. Тому що жінки і чоловіки, які грають ролі крутих, ніколи такими всередині не є. І зверніть увагу на те, як Селена сказала, що вона хоче піднімати цю тему більше, і при цьому видно, як вона засоромилася, коли говорила, і не те, що я вважаю себе ідеальною і так далі. Тобто ми бачимо, що вона до сих пір проходить свій ріст, який, давайте бути чесними, ніколи не завершується протягом всього життя. Ми ростемо, досліджуємо себе і покращуємося. І ми бачимо, що вона до сих пір зіштовхується із великою кількістю внутрішнього сорому. Вона до кінця не приймає, не присвоює свій розмір. Але той факт, що вони допомагають одне одному досліджувати себе, намагаються бути чесними і відкритими в моменти, коли цього вимагають їхні стосунки, це вже говорить про ось цю базову внутрішню зрілість, яка допомагає бути в контакті одне з одним. Тому що травмовані люди, коли опиняються в контакті одне з одним, єдине, що вони можуть робити, це травмувати одне одного. І багато хто думає, що любові для стосунків достатньо, але ні, любові ніколи недостатньо. І саме тому дуже багато пар, які люблять одне одного або які мали сильні почуття, вони розходяться. Тому що окрім бази любові і почуттів, є іще моменти цінностні.
Які у вас цінності, яка у вас емоційна зрілість, чи сходитеся ви в баченні вашого майбутнього, чи сходитеся ви в баченні теперішнього, чи обговорюєте ви це, чи можете ви пред'являтися своїми потребами, чи можете ви розміщуватись своїми потребами, усвідомлювати їх, займати своє місце в стосунках, займати своє місце, не порушуючи свої кордони, але й не порушуючи кордони людини навколо вас. І саме тому стосунки – це не просто любов. І саме тому для класних стосунків любові ніколи недостатньо. Це про зрілу комунікацію двох людей, двох зрілих опорних людей, які мають приблизно спільні цінності, погляди і взаємодію із собою і іншими людьми в майбутньому. Поділіться, будь ласка, що для вас є найважчим в пропрацьовці стосунків і, можливо, є у вас якісь пари, які б ви хотіли, щоб я розібрала, динаміку, інтерв'ю і так далі. Обов'язково діліться в коментарях, я із задоволенням буду робити розбори не лише токсичних пар, як частенько ми розбираємо в Тіктоці, а і тих пар, на яких можна рівнятися, які показують нам приклад емоційної доступності. Давайте зробимо емоційний інтелект просто новою сексі-властивістю, і нехай це буде сексі точно так само, як, не знаю, чоловічі мускули і реалізація. Тому я продовжую топити за те, що чим більше ви зріла і опорна особистість, чим більше ви зцілена, чим більше ви усвідомлюєте себе, свої потреби, тим крутіші у вас будуть стосунки і тим кращий і глибший контакт у вас буде не лише із собою, а й своїм партнером і оточенням. Як завжди, до наступної зустрічі. Обнімаю вас, не забудьте підписатися на мій канал. Цілую, обіймаю.